Чи відстоював ти країну, коли горя несла тягар, чи на себе у ту годину ти прийняв ворожий удар?
Не забуде крові отчизна, що пролита за неї в боях. Кров у зрадника – це трутизна, кров героя горить в серцях.
Він і вмерше не прагне смерті, він народу гідний свого. Він і вмерше живе безсмертя, тож наслідуй і ти його.
Там, де лаври, золота кантата височіє в гомоні століть, мати невідомого солдата на могилі, наче тінь, стоїть.
А в старих очах тремтить сльозин, що сусильна пропекти броню. Стала мати і пізнала сина в клекотанні вічного вогню.
Пройшла війна стежками долі, там, де тепер цвітуть сади, де хліб росте на мирному полі, війна залишила сліди.
Вогонь війни спалив чимало і юних доль, і чистих мрій.
Лише надія не вмирала, солдати йшли у бій.
Йшли селом, йшли селом партизани по землі української невільній землі. І у кожного була зброя за плечами, і у кожного смуток біль і біль на чолі.
Їм сум за всю Україну, за спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що ти чув солов'їну, але їм не було дороги назад.
Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї. Ми вірні сини, ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї. Ми вірні сини.
І живуть у пам'яті народу його вірні доньки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни, їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти. А от прадід мій, напевне, знав, як калічиться людське життя, як назад немає вороття, та й куди вертатися нема.
Мабуть, серце він закарбував до війни ненависть, жах і біль, свій останній переможний бій він на все життя запам'ятав.